Єновина, друзі. Підвищення податків самим собі. Дослухайте до кінця. Сьогодні Верховна Рада проголосувала, 262 депутата за, підвищити податки банкам. Ну, в нас же в банках зберігається найбільше грошей, і вони найбагатші під час війни. І оці кошти, як пишуть депутати, мають піти на забаганки влади. Там десь максимально буде за 26 частину 27 року 23-25 мільярдів, ну, якби має бути цих податків. Але знаєте, що найцікавіше? Що вчора НБУ виступило за те, що, ну, якби не приймати ці податки, тому що все одно, якщо ви підвищуєте податки банкам, тобто влада це зробить, то банки прийдеться дофінансовувати. Тобто з бюджету прийдеться виділяти ті самі кошти, тому що в банків не буде вистачати ліквідності відповідної. І незважаючи на це, влада настільки себе любить, що вона на свої забаганки просто проголосувала рішення, ну, просто перекладати, знаєте, зі одної своєї кишені в іншу. Ну і казати, що нібито це здобуток, от ми оподаткували банки на 25 мільярдів, які потратимо на себе. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.